Дорогий Майдане, ви сьогодні справляєте враження найкращих європейців. І весь світ дивиться на наш Майдан. З'їжджаються люди з усієї Європи, аби допомагати нам відстоювати волю і свободу. Але сьогодні сніг, мороз, і нинішня влада думала, що Майдану не буде, всі розійдуться. Але ми є вперті, ми є українці, і нас не здолати, бо ми йдемо до своєї омріяної перемоги. Ми згадуємо свою історію, ми згадуємо ті холодні дні, коли герої Крут, наші студенти, гімназисти захищали Україну від московських банд Муравйова. Вони не здалися, вони сьогодні з нами тут, в наших серцях і в наших душах. Ми згадуємо також морозні дні, коли Україна об'єднувалася Заходу і великої України. І ця злука сьогодні теж разом з нами, бо цей майдан є всеукраїнський великий майдан від заходу до сходу, від півночі до півдня. І якщо вони думали, що нас залякають, то ми сьогодні говоримо, що ми незборимі. Українська нація ніколи ні перед ким не стояла на колінах. Але ми сьогодні також повинні пам'ятати про ту жахливу ніч, яка сталася тут, біля стели нашої української незалежності, коли невинних дітей, студентів, котрі прийшли на свої заходи відстоювати Україну, відстоювати свої права, відстоювати європейськість, бандота, звірі били і знущалися. Тому головний мент, навіть не міліціонер, а мент, отой звір повинен бути на нарах, а не наші хлопці, котрі сьогодні в застінках сидять. І завтра буде апеляційний суд. Ми будемо всі там, і ми віримо, що ми їх звільнимо. Дивно, що президент, неначе космонавт, не чує і не бачить цього. Бо коли ми сьогодні подивились на той так званий круглий стіл, то окрім ганьба президенту нічого я не можу сказати. Тому я хочу, щоб ми всі разом сказали Януковичу ганьба! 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 Ганьба!
Дорогі українці, брати і сестри, дорога до волі не буде простою, але ми знаємо, на що ми йдемо. Ми знаємо, що буде нам важко, але ми пам'ятаємо про наші перемоги. І ми віримо те, в те, що Україна буде в європейській сім'ї, бо Україна – це велика Європа, бо Україна – це Європа. Так? І тому стоїмо до перемоги, разом до перемоги, разом до перемоги, разом до перемоги. Українці сьогодні показують приклад боротьби за свою свободу. Сьогодні в Ріо-де-Жанейро, сьогодні в Америці, в Польщі, в Чехії, в Лондоні, ввечері столиці, міста сяють нашими кольорами, кольорами неба і золотистих ланів. Тому слава українцям, слава вам, герої Майдану, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо.